Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас тридцяте вересня. Обробляємо другий рад е, сімей щавлевою кислотою. Відводки в нас рої таке. У першій сім'ї стояв зверху другий корпус. Зараз ми його покажемо. Пізно підсаджувалася матка, і в другому корпусі залишалося три рамки розплоду. Ось вони. Пізно ізолірувалася. Пізно я робив ізоляцію. І дав трохи матці, щоб вона корпус насіяла бджоли. Вже немає, вже повністю повиходив розплод. Через то була затримка. Я радами обробляю, ніколи там по одній сім'ї не обробляю. Обробляю, як завжди, щавлєва кислота двадцять п'ять тридцять грам на літр води. Вода не холодна, воду беру з-під бойлера, тепленьку. Два отвори у кришечці і просто проливаю. Проливаю по одному разу, так як отвори великі. Є? Проливаю, хто не бачив попереднє відео, по безрозплоду. Повністю матки всі сто процентів ізольовані. Весь кліщ сидить на бджолі. Перед цим полоски я вже повикидав полоски, ставив варостоп. Хороші якісні полоски, але завжди роблю контрольний пролив. Контрольний пролив, так як розплод повиходив, який кліщ на бджолі сидить, щоб повністю в зиму пустити здорову бджолу, щоб її нічого не мучило. Зимувати я потім розкажу, буду так, як раніше я зимував. Ті зими я зимував на цукрові. Раніше я зимував повністю на медові, на соняшниковому. В цьому році теж я буду повністю зимувати на соняшниковому медові. Все показав, покажи трошки, як бджоли літають. Сьогодні обліт іде дуже гарний. Спереду зайди, зніми. Я буду закривати, а ти зніми льоточки, як обліт у нас.
Знімай, синулька, спереду, повністю помаленьку пройди, покажи, який в нас обліт. Сонечко в нас сьогодні дуже гарне. Сонечко зніми. Сонечко, і в нас повністю, повністю у нас іде обліт пасіки. Погода десь близько двадцяти градусів. Можливо, зараз димара візьму, щоб не душити. Ні, тут немає. <clears throat> В першому витрушували рамки, там трошки на пальцях сиділи. У нас дощі. Напишіть в коментах під низом, в кого дощі, по яких областях, в кого немає. У нас дощі кожного дня. Вчора вже не було дощу. Все одно вночі пустився дощ. Навіть блискавка була. Бли... Дуже блискало. Уже в одинадцять часов вечора. По областях, в принципі, я теж чую, що дощі. Напишіть, будь ласка, в коментах. Бджоли такі більш-менш, як то кажуть, миролюбні, дають з собою працювати. В принципі, я вважаю, що бджола є бджола. Якщо не буде погоди, наприклад, чи не буде взятку, бджола спокійна не буде. Але якщо все добре, то бджоли дають працювати. Покажи. Покажи в кришечці дірку. Отвір, який пропалило, дивись. Отут покажи. Отвір, сонце пропалило. І поки що закриємо чим є листочком, а потім попересаджуємо вже такі наші. У наші вісьмерки попересаджуємо. Плануємо взиму пустити всі в таких вісьмерках, да, сину?
Угу.
Тут теж. Все, друзі, обробили ми наших бджілок. По пасіці, по роботі нам потрібно буде ще в кінці жовтня, як я говорив, на початку листопада, можливо, це кінець жовтня буде, по погоді будемо дивитися. Потрібно буде скоротити на медові рамки, і пасіка до зими готова. Оброблена без кліща, матки в ізоляторах. Все, друзі. Все, друзі, всім пока, все буде Україна. Підписуємося на канал, ставимо лайки, всім пока.